Я вітаю вас, пане Руслане. Дякую за те, що приділили нам свій час.
Доброго дня, Маргарита, доброго дня, шановні глядачі.
Давайте розпочнемо бесіду.
Так, давайте.
Багато інформації лунає стосовно того, скільки боєприпасів, скільки ракет залишилося в Російській Федерації на, на її, скажімо так, умовному балансі, так? Чи взагалі можна таку інформацію якимось чином підрахувати, які шляхи, і нащо нам це розуміти, аби ми, ну, могли фактично розуміти, скільки ще вони нас будуть бомбити або ні? Тобто поясніть, нащо така інформація лунає?
Таким чином намагаються змоделювати, наскільки ще у Росії залишилось запасів, в тому числі цього типу озброєнь. Тобто, коли вони, умовно кажучи, відстріляються і зрозуміють, що це все рівно не те, на що вони очікували. Тобто луна, лунає різна кількість там ракет, які залишились у Росії, це там і чотириста, і шістсот, і триста вісімдесят дев'ять, але, Маргарита, справа не в тім, ракети – це лише один із компонентів війни, а безпілотні летальні апарати, а так звані дрони камікадзе, а так звані далекобійні боєприпаси.
Марно.
Тобто, ну, навіть ті ж самі е, зенітно-ракетні комплекси С триста, якими, як повідомляють з Миколаєва, обстрілюється це місто. На якомусь етапі дійсно е, виробництво ракет, е, скажімо, не буде, пос... <laughs> знаєте, це таке неправильне слово, да? <laughs> Поспішати за кількістю пострілів, да? Не буде встигати за кількістю пострілів, і тоді е, ситуація вийде на плато, коли кількість відстріляних ракет е, не буде, скажімо так, тієї ж самої, яке виробляє в Росії зараз виробництво.
Угу. Угу.
Тобто вони там, якщо вірити політико, стикнулися з дуже багатьма проблемами, навіть з мікрочіпами. Тобто будь-яка ракета летить, коли є мікрочіп. І е, те, що Росія звертається до Ірану, до Північної Кореї, це від, не від легкого життя. Е, погодьтеся, це не саме технологічні країни в світі. Іран займає, якщо я не помиляюсь, тринадцяте місце в світі по кількості і якості безпілотних летальних апаратів. Це не Сполучені Штати Америки, це не Британія, це не Ізраїль, це навіть не Туреччина.
Ну, вони звертаються до цієї країни, тому що вона, вочевидь, буде допомагати саме через це. Чому вони допомагають Російській Федерації?
Іран свої цілі. У них свої цілі. От пам'ятаєте, була зустріч Раїсі, Путін, Ердоган. Це вони хочуть побудувати нову конфігурацію світового геополітичного порядку на Близькому Сході.
Але враховуючи вчорашню подію, коли Саудівська Аравія виділила Україні чотириста мільйонів доларів, це досить е, суттєва сума. Е, мені здається, що допомога Ірана, звичайно, це не дуже для нас приємно, але не смертельно. Mm. Тому що самі по собі крилаті ракети, самі по собі безпілотні літальні апарати, вони не виграють війну. Війни починають і закінчують політики з однією метою – ідеологічна перемога. А вже після ідеологічної перемоги йдуть всі інші компоненти. Так от у ідеологічному ключі Росія цю війну виграти не може. Апріорі. Але певні сили в Російській Федерації, які поставили все на карту двадцять четвертого лютого, їм, зрозумійте правильно, їм відступати нема куди. Для них це не просто політична смерть, це набагато гірше. І тому вони будуть використовувати все. До ядерного шантажу включно, для того, щоб вирішити, як їм здається, цю вікову задачу. Відновити або Російську імперію, або у лайт-варіанті, знаєте, Радянський Союз, де Україна буде Українською Радянською Соціалістичною Республікою. Це два завдання. Завдання максимум – це Російська імперія. Ну, в яких кордонах – це інше питання. Да? Можна взяти кордони там на перше липня дві тисячі чотирнадцятого року, можна взяти кордони там, я не знаю, на середину лютого сімнадцятого року. І друге завдання, завдання мінімум – це відновити Радянський Союз. Але відновити Радянський Союз без України неможливо. Про це ще Кісінджер писав. Ми маємо справу саме з такою ситуацією. Ми повинні з вами розуміти, наші шановні глядачі, чому саме так. Чому часткова мобілізація, чому розконсервація танків Т шістдесят два,
Угу.
чому співпраця з Іраном і Північною Кореєю, чому постійно Росія каже, що у нас є не тільки право вето в Радбезі ООН, але й право застосування ядерної зброї в нашій е, оборонній доктрині. Це все ланцюги одного, одного процесу.
Дякую вам дуже, пане Руслане, за ці роз'яснення, якими сьогодні ви з нами поділилися.
Дякую. Дякую. До побачення вам, до побачення нашим шановним глядачам. Сподіваюсь, до наступних зустрічей.
До нової зустрічі!